Мене звати Веселий Круг. Я звичайний круг. Живу самим звичайним життям. У мене є друг. Це веселий м'яч, веселий м'яч, веселий м'яч, веселий м'яч, веселий м'яч, веселий м'яч. Ти поглянь сюди. Нова серія на каналі Веселий круг і веселий м'яч. Підпишись на цей канал. Не забувай дивитися наші історії. Я веселий круг і веселий м'яч. Веселий круг і веселий м'яч.
Перша серія другого сезону. Двійник. Невже це веселий круг? Як же ми давно з ним не бачились. Піду з ним привітаюся, він, мабуть, мене не помітив. Веселий круг! Веселий круг! А? Хм. Гей, ти куди? Ой, мабуть, не почув. Веселий круг, зачекай. Ой, треба менше їсти тістечок точно. Веселий круг, це я, веселий м'яч. Ти що, мене не впізнав? Гей, ти куди? Чому ти йдеш в те страшне місце? Це напрямок дремучого лісу. Зачекай. Гей, ну ти куди? Веселий круг, мій дружбан, ти куди?
Чого цей божевільний хоче? Ай! Ти мене кликав?
Веселий круг, нарешті ти відгукнувся. Ой, ми так давно не бачилися, так за тобою скучив. Через цю школу і ці проблеми ми так з тобою давно не бачились. Ой, я такий радий. Ну, розповідай, що у тебе там новенького? Тільки давай вийдемо з цієї страшної місцевості.
Веселий круг? Я не веселий круг.
О, оце в тебе жарти, дружбан. Ой, ти у нас став таким гумористом, як ніколи.
Веселий круг? Що за веселий круг? Я зелений м'яч, дурненький, відвали.
Стоп. Як це? Веселий круг! Зачекай!
Боже, коли він нарешті замовкне?
Ей, веселий круг, зачекай! Чому ти такий неприязний став? Що сталося?
Скільки тобі можна повторювати? Я не веселий круг. Просто йди геть.
Невже веселий круг став нечемним?
Я з ним так гарно подружився, а він, ти ба, який нечемний. Веселий круг, що з тобою сталося? Я думав, ми друзі, а ти так зі мною говориш. Веселий круг, це несправедливо. Я не веселий круг, ти довбню. Я зелений м'яч. А тепер іди геть. Я в справах іду. Ні, не може такого бути. Як же веселий круг зі мною так міг говорити? Це взагалі неприпустимо. І ще другом називається. Я думав, ми з ним найкращі друзі. Скільки ми з ним пережили разом. І на морі бували, і навіть потрапили в дуже страшну пригоду на Різдво. Ой. А він оце так зі мною поводиться. Він нечема просто. Так, треба подумати, може, в нього сьогодні був поганий день. Ех. І він мені нагрубив. Та чому він представився не як веселий круг, а як якийсь зелений м'яч, чи як там його? Ой, так, сьогодні ввечері подзвоню йому, коли прийду. Настав вечір. Так, зробив домашнє завдання. Так, тепер треба розбиратися з веселим кругом. Що це з ним таке сталося? Так, на дворі вже вечір, скоро спати треба лягати. Так, подзвоню йому. Я знаю, він в цей час ще не спить. Дзинь, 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 дзинь. Ой, мені хтось дзвонить, так. О, це веселий м'яч. Алло, друже, давно з тобою не бачилась, як ти? З чого це ти взяв, що я з тобою дружу? Тобто колись дружив. А... Веселий м'яч, що ти мелеш? Ми з тобою найкращі друзі. Я не розумію, що це означає? Якісь проблеми? Що сталося? Я не розумію нічого. Ага, ти вирішив включити дурачка? Ой, ти знаєш, як ти сьогодні повівся зі мною нечемно. Ми взагалі-то сьогодні з тобою не бачилися. Ми з тобою дуже давно не бачилися. Ти щось плутаєш. Тобі щось наснилося, чи ти щось мариш. Веселий м'яч. Це взагалі я не розумію. Я ніколи з тобою не міг повістися нечемно. Ми з тобою дуже довго дружимо, ще з 2021 року. А зараз 2024. Що ти мелиш? Веселий м'яч. Ми начебто один одного добре знаємо. Я тебе люблю і поважаю. Я не розумію. Веселий м'яч, ти щось напутав.
Ти брешеш. Я знаю, як ти сьогодні повівся. Ну і поясни мені, яким чином я міг тебе сьогодні образити, коли я весь час сидів вдома. Ну, гаразд, якщо у тебе провали в пам'яті, я тобі все поясню. Днем я був в парку, промінад, і я там побачив тебе. Ти кудись йшов. Я хотів з тобою привітатися, але ти не звернув уваги, вдав ніби, що мене не бачиш. Потім я побіг за тобою, подумавши, що ти мене не почув. А потім ти мені грубиш і кажеш, що ти не веселий круг, а зелений м'яч. І розвернувся і пішов. Казав: відстань, я йду по своїм справам. І вдавав, ніби ти мене не знаєш. Ну, що скажеш на це? Веселий м'яч, як ти міг таке подумати? Я сьогодні з дому не виходив. Я сьогодні робив домашні завдання, які пропустив вчора по школі. Ой, я не міг. Я цього не міг зробити. Я взагалі сьогодні нікуди не виходив. Веселий м'яч. Може, ти мене з кимось сплутав? У світі багато схожих кругів і м'ячів, і кого захочеш на мене. Да? А, я тебе ні з ким не спутав. Я точно бачив, що то був ти. Він був такий самий, зелений, круглий, навіть зріст однаковий, як у тебе, голос схожий, фігура схожа. І я точно не міг сплутати тебе з кимось іншим. Ти унікальний, я тебе не міг з кимось іншим сплутати. Це просто якісь несенітниці. Я знаю, то точно був ти. Але веселий м'яч, я весь день сижу тут. Як я міг там опинитися? Кажу тобі, я сьогодні весь день вдома сидів, виправляв домашнє завдання, яке вчора завалив. Я тобі кажу. Сьогодні я весь день був вдома, сьогодні я не був на вулиці. Я сьогодні займався дистанційно. І взагалі, ти точно мене з кимось сплутав, так і знай. Думаєш, я тобі так просто і повірю? Мої очі мене не обманують. Я точно бачив тебе в парку. Ти тримаєш мене за дурня? Я тобі не дурачок, який всьому вірить. Я тебе бачив в парку.
Ой, веселий м'яч. То був не я. Ой, веселий м'яч. Коли ти вже перестанеш вірити всьому, що тобі кажуть? Окей, тоді я завтра зустрінусь з твоєю мамою і попитаю у неї. Вона точно не буде мені брехати. І я таки дізнаюся, правду, і зрозумію, що ти глузуєш з мене і прикидаєшся не собою. Темні жарти. Та веселий м'яч, я кажу правду. Ну, хочеш, іди до моєї мами, і вона тобі точно всю правду розкаже, як воно є. От і побачимося завтра. Бувай. Це ж треба ще й брехати. Взагалі не вихований. Якщо це підтвердиться, то тоді я не буду більше дружити з веселим кругом. Ой, веселий м'яч. Він мене сплутав з якимось схожим м'ячем на мене. Ну нічого. Завтра він зрозуміє, що то був не я. І нехай знає, що в світі багато кругів, схожих на мене. Не може такого бути. Я вчора весь день дома сидів, а він мені не вірить. Ой, що за м'ячі? Завтра я дізнаюся правду про веселого круга. І коли це скаже його мама, хай мені не ниє. Якщо це підтвердиться, то все, я з ним не дружу, якщо він так грубо поводиться зі мною. Ой, вже пізня година, треба лягати спати. Спи, веселий м'яч, завтра в тебе буде великий і довгий день. Завтра ти дізнаєшся правду про свого так називаємого найкращого друга. 8 годин по тому. О, уже рано. Треба поснідати. Сьогодні я дізнаюся всю правду про веселого круга. Так, піду поснідаю, почищу зуби, умиюся, переодягнусь і піду дізнаватися правду. 3 години по тому. Так, окей. Я помився, почистив зуби, поїв. Тепер можна і вирушати до родини веселого круга. Його мама точно мені скаже правду. Так, а ось і двері веселого круга.
Агов, є хто вдома? Це я, веселий м'яч. Ми домовлялися зустрітись. Агов? Відкривайте. Я не зарано прийшов. Ніхто не спить? Відчиняйте.
Ой, веселий м'яч так сильно стучить, та йду я. Привіт, веселий м'яч.
Доброго дня, пані Круг. Я сьогодні прийшов дізнатися правду про вашого сина. Ой, ой, я застряг, я застряг, я не можу вийти. Та точно треба їсти менше пончиків. Я можу увійти?
Звісно, проходь.
Дякую, мадам. Тож, я хочу знати правду. Розповідайте мені все, як є, без брехні, щоб все було по-чесному. Розповідайте, що вчора робив ваш син, так названий ще, як Веселий Круг.
Веселий круг, а для чого це тобі треба?
Вчора я бачив його в парку. І він не привітався зі мною, ігнорував мене і взагалі вдавав іншу особу, ніби ми з ним не знайомі. Чи не так? І він взагалі ігнорував мене і назвав мене навіть дурним, чи як там він мене ще назвав, представився як зелений м'яч. Але я точно бачив, що то був ваш син. Тому кажіть мені, де він був. Я маю знати всю правду. Я не буду дружити з тим, хто мене ображає і робить чорний гумор. Тому кажіть давайте, все як є, я почекаю. Я готовий слухати хоч цілий день про вашого сина.
В парку? Ти його бачив в парку?
Так, мадам, в парку. Він вчора дуже грубо зі мною повівся. І зізнавайтеся, чи він справді вчора був в парку? Я навіть йому дзвонив, і він казав, що я вчора не був в парку, навіть бреше ваш син. Це неприпустимо. Ви маєте його покарати за це.
Але веселий м'яч. Веселий круг вчора нікуди не виходив. Він вчора робив уроки, які він пропустив. Вчора він навчався онлайн. Він не міг просто
Ех, він не міг піти. Я його контролювала. А в котрій годині ти його бачив? О 15:30. Ваш син був в парку. О 15:30 я тоді готувала йому їжу, а він робив уроки. Веселий м'яч, ти його з кимось путаєш. Да. І матір туди ж. Ясно. Яка мать, такий і син. Веселий м'яч, да я правду тобі кажу. Я не буду тобі брехати. Угу. Знаю я, знаю. А як же те, що я його бачив в парку? У нього був такий самий зріст, як у веселого круга, такий самий колір. Навіть голос схожий, очі схожі. Це неодмінно був веселий круг. До речі, а веселий круг не має часом братів? Ні, немає. Ти б знав би, якби в нього був би якийсь брат. Да. Да. Я просто це так без діла не кину. Так і знайте. Ой, та я тобі правду кажу, веселий круг нікуди не виходив. Ага, знаю, знаю. Так я вам і повірю. Я ніколи тобі не брешу. Я ніколи нікому не брешу. Ні своєму сину, ні тобі, ні чоловіку нікому не брешу. Тому, будь ласка, довірся мені. Веселий круг нікуди не ходив вчора. Да. А у вас є докази, що веселий круг нікуди не ходив? Ой. У нас є відеокамера. Давай ми тобі покажемо, щоб ти нарешті заспокоївся. Ну, давайте, відеокамера ніколи не збреше. На відміну від вас і вашого сина. Щось я забруднився, треба трішки протертись. О, кого я бачу? Брехун. Ще й той, хто ображає так називаємого свого найкращого друга. Ой, веселий м'яч. Кажу ж тобі, я вчора не був в тому парку. Ой. Ти поговорив про це з моєю матір'ю? Вона точно тобі сказала правду. Ага, виявляється, і твоїй матері не можна довіряти. Вона сказала, нібито ти вчора нікуди не виходив. Але я знаю, що це не так. Ай! Ой, ой, ой.
Веселий м'яч, ти спочатку перед тим, як щось судити, перевіряй факти. Моя мама ніколи не бреше. І вона б точно тобі так не набрехала, я знаю. Веселий м'яч, у нас є відеокамери, і ти можеш якраз подивитися в той момент, коли ти нібито бачив мене в парку, що я робив вдома.
Так, я знаю, мені твоя мама запропонувала подивитися відеокамеру. Відеокамера ніколи не бреше, тому з'ясуємо, чи насправді ти мій друг, чи ти просто глузуєш з мене і жартуєш зі мною по-чорному.
Ну, гаразд, як ти кажеш, відеокамери ніколи не брешуть, тому подивимося, а потім будеш сам казати. Добре?
Гаразд. Побачимось, брехун.
Ой, веселий м'яч такий наївний, і вчора ніде не був.
Що там, міс Круг? Покажете мені відеоспостереження?
Так. Ось дивися. Веселий м'яч, то ти кажеш, що ти бачив мого сина о 15:30 вчора в парку, так?
Так, я бачив його в парку Промінад.
Ну ось, я відмотала наш планшет для запису відеокамери в цей момент на 15:30 вчорашньої дати. Ну, давай дивитися. Веселий м'яч, зараз ти побачиш, як все насправді було. Ти мене просто з кимось перепутав.
Ну, давай дивиться, дивиться.
Ай, як же я ненавиджу школу. Ой-ой-ой. Так, але треба далі робити. Що там у нас? Ага.
А ви нічого не напутали?
Математика, сторінка 50.
Це точно?
Треба виконати задачу на ділення.
Це точно той час, який я казав?
Стовпчик треба. Що тут ділити?
Так, це той час, можеш сам глянути.
24 поділити на 2.
15:30 вчорашнього дня.
Це легко, 12. Навіть стовпчик не знадобився.
І справді.
Дивні тут завдання, окей, продовжу.
Невже я справді сплутав веселого круга з кимось? Не може такого бути.
Тут була у нас математика. Окей. А я ж тобі казав, а ти мені не вірив.
Ой, як же я ненавиджу О, вибач, я навіть про це не подумав, друже. Я надто поспішив.
І мені дуже шкода. Ух, я тобі стільки всього поганого наговорив. Вибач, я не хотів. Вибач мене, друже.
Нічого страшного, веселий м'яч. Я іноді теж когось плутаю з кимось. Наприклад, у мене є ще один друг, веселий табун. Я його сплутав з іншим. Нічого страшного, буває з усіма.
То ми знову друзі?
<laughs> Звісно, що ми друзі.
Це прекрасно. То як у тебе минув цей час, коли ми не бачились?
<laughs> Все добре. Ой, хлопці, я рада, що ви порозумілись.
Кінець.
Ти поглянь сюди. Нова серія на каналі Веселий Круг і Веселий М'яч. Підпишись на цей канал. Не забувай дивитися наші історії. Я Веселий Круг і веселий м'яч.